Доброго дня, виноградарі! Сьогодні у нас 10 вересня, 22 рік, Україна. Зараз хочу показати вам форму власної селекції. Це сіянець під назвою Атом. Робочий номер 30/168. Батьківська пара «Талісман» на пам'яті родителей селекції Поповича Юрія Васильовича. У мене цей сіянець був постраждав від минулорічної зими, того так поки відходить і ще немає повного навантаження. Я на ньому залишив небагато, 4 грони в цьому сезоні. Дивіться, що видає. Значить, грона у нього дуже великі. Десь такі кілограм, кіло 700, кіло 800. Повторюсь, я вам показую сіянець, далі покажу там ще є кущик, висаджений на власні корені, який вже вступив в плодоношення. То там параметри значно і значно більші. Сила росту у нього велика, цього куща. Квітка двостатева, запилюється самостійно, гороху на ньому я не бачу. До розтріскування стійкий. Значить, грона доволі таки рихлої структури. Бачите, немає такої якоїсь надмірної щільності. Ось ця грона буде до 2 кг, десь так кіло 700, кіло 800. Дуже масивні, красиві грона. У нього середньопізній термін достигання, але на сіянці при невеликому навантаженні він вже повністю готовий. Ягода у нього взагалі темно-червоного кольору, але в цьому році, ну, бачите, за те, що холодні ночі, у нас і дощі зараз третій день поливають, і вночі дуже прохолодно, там буває 8-7 градусів тепла, того колір бере більш інтенсивний, більш темний. Ягода у нього крупна, тяжко відривається. З такими, бачите, своєобразними такими перетяжечками бувають. Це взято від гібридної форми пам'яті родителей, така особливість. Ягода крупна, вона грамів 15-16, десь так. При гарному догляді і кореневих живленнях може бути крупнішою, але по факту десь отака от ягода. На смак зараз скуштуємо. Дуже м'ясиста м'якоть, приємна гармонія, мускату немає, але мені смак дуже подобається. Цукор уже приємний, кісточка коричнева. Тут, я ж кажу, при невеликому навантаженні форма повністю готова. З цієї комбінації талісман на пам'яті родителей в мене було висіяно майже 180 сіянців, оце з них відібрав 3, і потім при подалій перевірці лишився у мене тільки один єдиний сіянець. Він повністю задовольняє всі мої вимоги і на рахунок тріску, на рахунок розміру. Ну, мені по ньому все подобається. Ось такий красень, гібридна форма Атом.
Він буде дозрівати в центральній полосі України, подивимось навіть в більш північних широтах, бо цей рік він специфічний, все йде з великою затримкою, а в нормальний рік буде визрівати, можливо, навіть і на півночі. Ми це все перевіримо обов'язково. Морозостійкість десь в районі 23 градусів. Немає якихось особливостей в нього в плані оїдіуму чи мільдю, тримає він непогано всі захворювання. Мені він подобається, висить дуже довго і, скажу наперед, так забігаючи, він ще буде непоганий в лежкості на зиму. В зрізному стані, я думаю, 70 днів він буде хранитися в нормальному підвалі без спеціального охолодження. Я покажу його далі, я ж кажу, ще на власних коріннях, а поки так, уже можна сіянці зрізати, гібридна форма Атом. Дуже і дуже гарна.